Організація Rotary International займається благодійними справами. У, у Києві, очевидно, вже є п'ять клубів, шестий формується. В Тернопілі є один, тільки один, але скоро, напевно, буде другий. Ціла ідея Rotary є, сила в нас є, як в нас є багато. Бо такий кулак багато сильніший, ніж один палець, правда? І цей інкубатор, що ви потім там побачите на горі, і цей висмоктувач, це все завдяки одному клубові з Канади, трьом клубам з цього, з, ну, Вірджинія штат, це називається Маклін, Ашберн і третій В'єна. І, очевидно, наш клуб Rotary Club Kyiv Multinational. Ідея була така, щоб зібрати багато грошей, звернутися до Rotary Foundation, де є гроші, де вони дають як за кожного доляру, що ти дав, дають тобі п'ятдесят центів. І ті гроші, що ми зібрали, вийшло стільки, що ми купили п'ять інкубаторів. Ми вже там роздали різним, ще до Івано-Франківська завтра будемо їхати, чи нині навіть, і, очевидно, ми тут один дали. Ми, як один клуб, не могли би собі на таке дозволити. А якщо ми всі разом працюємо, то ми можемо дуже великі речі робити. І я є дуже зворушений сам факт, що тут є людина від міської ради. Ми не всюди зустрічаємося, багато людей не звертає увагу. Ми не потребуємо, щоб нас хвалили, ми потребуємо, щоб люди знали, що ми є, і щоб колись, так як в Америці, бо знаєте, в Америці чи в Канаді Ротарі кожного року має якусь таку річ. Ну, давайте з'їсте снідання з нами, так? І вони просто роблять снідання, звертаються до супермаркетів, ті їм дають яйця, дають їм хліб, дають їм ковбасу, дають їм french fries чи що там. І самі ротарійці задармо вони це мають, а кожен приходить і за десять доларів з'їв снідання. І ті гроші, а це значить, такі люди, як ви, можете допомогти Ротарі заробити гроші, щоб купити і зробити щось добре.